Доброго ранку. Локація Західна Україна, Рівненщина. І ви знову в саду у Анжеліки. Ось погляньте, як уже у мене черешенька починає червоніти. Ось хочу показати, що я зробила до кінця весни. І як у мене вже, бачите, більш-менш уже видно, як починається ось ця моя сама дальня клумбочка, як я її зробила. Тут були тільки між оцими самшитами були троянди. Ось не розумію, дівчатка, чому в самшитах я постійно їх обробляю. Ось такі є місця. Може, ви знаєте, підкажете. Гляньте, як тут гарненько. Дивіться, які великі листочки має гейхерка, а медуночка яка красива. Ще вам, як не забуду, то покажу в одній клумбі мій експеримент. Гляньте, які гарні шарики. Правда, стригти їх мені важкувато, але то нічого. Я стрижу зараз акумуляторними ножицями, то набагато мені легше, чим раніше такими звичайними, хоч вони у мене дуже хороші були. Ось тут такий куточок у мене, бачите? Гляньте, такий красивий ковричок починає квітнути. Комарів, дівчата, ну просто знімати неможливо. Це звичайна в мене ялинка, я ось таким штамбом її зробила. І ось так тут. Гортензія ще мамина, дівчатка. О, красунечка, гляньте, які листочки. Це я пересадила сюди, то вона ще така, бачите, така в'яленька. Так самшитики постригла, я вже вам показувала. Ось так. Навіть, дівчата, не здається, що вже 31 число і що вже закінчилася моя улюблена пора року. Весна. Все таке зараз красиве, дівчата. Тільки та клята війна. Гляньте. Я не знаю, чому вона у мене так виросла. Вона вже у мене років 4, ще до війни посаджена. Дійсно, як кажуть, все змінилося до, так би Бог швидше було би після. Ну, така велика ніколи не була. Ось тут так у мене, бачите, таку новиночку я зробила. Так.
Будлейки скоро будуть квітнути у мене. Багато кольорів. Тут буде дуже цікаво, покажу потім вам. Ось погляньте, дівчата всі кажуть, ой, от там пару днів квітне, але коли ти сформуєш гарно цей деревовидний піон, то він і гарно виглядає. Ось так, дівчатка, в моєму садочку зараз, наприкінці весни. От гляньте, тут теж мені порадили, це я знову зрізала цей кліматіс кущовий, і ось такий він. Зараз знову буде квітнути. А подивіться, як горяночка. Три кольори, гляньте. Бачите, камера навіть вловила. Світліший, темніший і темно-червоний. Такий бордовенький. Ось так постригла свої вічно зелені кущики. Ой, яка ніжність, дівчатка. Вчора до ночі працювала, то ще не можу навіть руки відмити. Молочай мертолист, гляньте, який красунчик уже наростає, його повністю зрізаю. Тут так я й хотіла, щоб її багатенько було гаутюній. А тут гляньте, який очіток красивий. Мідендорфа, так вроді? Одна знайома мені казала, квітникарочка, ой, а мені він не подобається. Не розумію, як може таке не подобатись. Не знаю навіть. А ще ви гляньте, який красунчик також. Дівчатка, та все таке зараз красиве, гляньте, яка там у мене гейхерка. Темна, темна. Ще, бачите, лежить шланг поливання. А ось тут, дівчатка, гляньте, як я зробила все по-новому. Оцей кусочок я зробила повністю по-новому. Зараз покажу вам. Ось гляньте, ось тут був просто стіна з бересклету. Не пам'ятаєте? Це була просто такий, як я кажу, пам'ятник. Я його повністю розплела весь. Ой, це було, звісно, жахіття. Я не знала, що з ним робити. А потім я ось так його заплела. Тут, бачите, ще він має наростати, звичайно, ви розумієте. Тут зробила таку доріжку. Ось оцей кусочок, бачите, так змінила. Ось такі красунечки купила. Не знаю, як вони будуть себе поводити, але дуже гарненькі. Там у мене так і було. Бачите, я насадила кали, пересадила ось так травичку. Ось такий подаруночок вчора отримала. Ось таку красиву хосточку. Тут молінія. І ось ця красунечка. Бачите, і так гарно там виглядає шавлія. І буде низькоросла, так надіюся, бо так я купувала, і того року була дуже низькоросла оця Будлея, да? Будлея, рожевенька. Ось так, дівчатка. О, Бонечка моя прибігла. Боня, привітайся. Привітайся з нашими глядачами. Не хочеш? Ось так, дівчатка, бачите, ось як тут. Ось так. Зараз ось так гарненько виглядає. І тим більше, бачите, воно мені відкрило і оці клумби, що я зараз бачу. Чоловік то сміявся, казав, що ти наробила? Бо тут, ви розумієте, на цій доріжці ось тут лежало просто купа оцього бересклету. А що вийшло з нього? Отак. Ось така краса. Верба моя, кілмарнок уже починає опускатися. І ось доріжечка моя. Гляньте. І барбарис цей жовтий красивий, такі яскраві такі кольори. Гляньте. У нас вчора дощик гарненький пройшов, але я вам скажу, що земелька все рівно не була така мокра, бо я пересаджувала. Подивіться, як змінили свій колір молодила. І такі великі-великі, камера, дівчата, не передає, які вони великі. Бачите, так трошки вам буде шарудіти. Трояндочки вже починають квітнути. Я потім зніму окреме відео. Зараз дуже важко зняти відео, так як люди всі працюють, ходять, щось роблять. Біля мене ПТУ, я вже казала, то шум такий, але сьогодні якось тихенько. Гляньте, яка красуня, дівчата. Дивіться, і та. А очіток, подивіться, які. О, гляньте. Дуже красивий. Дуже все красиво. Олександра першого року у мене квітне. Погляньте. Це я всі купляла велетні. Дивіться, яка краса. Ця меншенька. І тут ще новий ось такий седум. Ось так, дівчатонька. Бачите, квітне. Прийду сюди зараз. Дейція, та вона вже і закінчує квітнути. Ось такі, гляньте на неї. Помпончики. Дійсно помпончики.
Бачите, що дощик зробив з трояндочок, дівчатка. Гляньте, яка красуня полька. Ця вже переквітла. Ну, і, звичайно, все рівно перше місце в мене займає це Еден Роуз. Гляньте, яка краса. Дівчатка, хочу вам показувати свої руки після вчорашньої клумби. Гляньте, тільки погляньте, як красиво. Я її обрізала, також дивлячись на YouTube одної жіночки, як то там дід, ні, дід, син, онук. По такій схемі. І ось тут те, що я переробила, зараз вам там на ступеньки покажу. Гляньте, як гарно виглядає. А тут в мене були гейхери з хостами, тими світлими. Ну, зараз мені дуже подобається ось так, коли ось курдули, бачите, цілим рядом курдули і гейхери темні. Це тільки наростає, бо я все пересадила, бачите? Дівчатка, оці трояндочки і ця, і ще багато, які будуть квітнути. Це у мене із саду, не пам'ятаю, Клівінського, Кальвінського. Вони вже не працюють, там загинув чоловік цієї жіночки. Вони такі хороші люди були, вони так підказували все. А вже оці, що я повиписувала, тільки ця, це з Фейсбука, тільки ця співпадає із сортом. А всі останні не співпадають взагалі. Тут в мене багато троянд із цього саду, особливо спрейки. Гляньте, красуня астранція. Вона така просто як зонтиками, зонтиками такими. Дуже красива у мене там, бачите, така хосточка є. А оця, дівчатка, також, може, підкажете, це варігатна, але чомусь вона отак міняє колір. Подивіться, мій подаруночок від Віти Басок. Уже вона як наростає, дуже я рада. А оце треба також запам'ятати, дівчатка, оцю хосту, ой, хосту, дивлюсь на хосту, кажу хоста. Цю медуночку я обрізала повністю. Вона була дуже великий кущик, там в мене є на відео, я ризикнула, її обрізала, ну, чесно, отуди, під самий корінець. Подивіться, за пару днів, як вона наросла. Так що можна не хвилюватися, бо вона була вся у мене в квіточках, я зрізала повністю, ну повністю. Думала, не дай Бог, то буду якусь іншу пересаджувати сюди. Ні, все, слава Богу, добре. Ось так, дівчатка, погуляли ми моїм садочком, подивилися на новиночки, які отут я зробила цієї весни. І будемо надіятися на спокійне, мирне літо. Дав би Бог, щоб все закінчилося. Дівчатка, всім гарного, мирного, спокійного дня. Щастя, здоров'я, всього-всього самого найкращого, мої хороші. Дякую, що були зі мною.